Як легко та просто зробити кексики своїми руками. Або, як сказала моя бабуся, це ціле тістечко. Для початку приготуємо кекси. Збиваю 2 яйця, додаю цукор, вони виходять дуже солодкі. Збиваю все приблизно 2 хвилинки до побілішання та посвітлішання маси. Після чого додаю молоко та також соняшникову олію. Виходять мега шоколадні кексики, тому я додаю 80 грамів какао. Бажано додавати какао гарної якості та щоб воно було таке насичене. Тепер до борошна я додаю 10 грамів розпушувача. Та потім все у тісто. Перемішую до однорідності, та останнім інгредієнтом у нас буде окроп. Його нам знадобиться 4 столові ложки. Ось таке тісто повинно вийти. Розподіляю його по формочкам. Кексів виходить десь 22 штучки, а випікаю я його розігріть в духовці на 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Повний рецепт крему в мене не записався, але я взбила вершкове масло кімнатної температури з цукровою пудрою та додала перебитий кисломолочний сир. Це дуже красиво та обов'язково сподобається усім. А я чекаю на ваш лайк та підписку. Смачного вам!